Детальніше про втілення освітніх реформ у Черкасах ми поговоримо з директором Департаменту освіти і гуманітарної політики міськвиконкому Іриною Топчій. Вітаю, пані Ірино.
Добре.
І перше запитання. Чи всі дошкільні навчальні заклади міста готові до нового сезону навчального?
Так, можна сказати, що дошкільні заклади нашого міста готові до роботи в новому навчальному році. Адже шостого липня дві тисячі десятого року президентом України був підписаний закон про внесення змін до законодавчих актів з питань загальної середньої та дошкільної освіти щодо організації навчально-виховного процесу. І цим законом було узаконене право кожної дитини на обов'язкову дошкільну освіту. Так, в статті цього закону зазначено, що держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної освіти в державних та комунальних дошкільних навчальних закладах у межах державних вимог до змісту, рівня і обсягу дошкільної освіти. І нове те, що додається, що кожна дитина повинна мати обов'язкову дошкільну освіту п'ятирічного віку.
Спасибі, пані Ірино. І друге запитання. Яким чином буде організовуватись процес навчання у п'ятирічок і за якою програмою їх навчатимуть?
Навчання п'ятирічок в цьому навчальному році буде організовано в дошкільних навчальних закладах всього міста. У нас для цього є всі умови і е, можливості для е, такої роботи. Е, мета цього навчання, цього проєкту – забезпечити рівні е, умови для дітей п'ятирічного е, віку, е, рівний доступ їх до майбутнього навчання в школі. Взагалі, програма ця, за якою будуть навчатись діти п'ятирічки, не передбачає навчання їх читанню і письму. І це зовсім не означає, що діти п'ятирічного віку повинні будуть сісти за парти і навчатись як школярі. Ні, ця програма, яка має назву «Я у Всесвіті», вона передбачає розвиток дитини, її соціалізацію, перш за все, і спрямована на те, щоб дати можливість розвитку творчим здібностям кожної дитини.
У Черкасах планували реорганізувати дитячі садочки з ортопедичними і логопедичними групами. На якій стадії процес і для чого це робиться?
З першого вересня дві тисячі десятого року в деяких черкаських садочках групи компенсуючого типу, які функціонували до цього, будуть замінені на групи загального розвитку. Це обумовлено тим, що е, розподіл обсягу міжбюджетних трансфертів між державними і місцевими не враховано особливості функціонування таких компенсуючих груп. І сьогодні ми е, такий крок робимо е, для того, щоб створити, перш за все, логопедичні е, пункти при всіх цих садочках і надати можливість більшої кількості дітей відвідувати дитячі садочки.
Наступне запитання. Чи існує зараз проблема із забезпеченням кадрами у дошкільних навчальних закладах?
Дошкільні навчальні заклади міста Черкаси сто відсотків забезпечені високопрофесійними кадрами. Такої проблеми в нас немає, і фахівці готові прийняти дітей і працювати з ними на відповідному рівні.
І останнє запитання. Незабаром перше вересня. Чи готові черкаські школи прийняти учнів у новому навчальному році?
Буквально сьогодні завершився в місті процес прийому навчальних закладів до нового навчального року. Комісією департаменту було перевірено стан готовності закладів, технічної готовності, матеріально-технічного забезпечення, методичного забезпечення і взагалі в цілому готовності шкіл до нового навчального року. Всі школи готові прийняти учнів першого вересня. І головне, чим буде відрізнятися наступний рік, який на нас чекає, це тим, що дванадцятирічний термін навчання замінений на одинадцятирічний термін навчання. І е, працювати нам доведеться в нових умовах. До цього готуються і учні десятих класів, і вчителі, які будуть працювати в десятих класах. До цього готується е, керівництво департаменту, керівництво шкіл. Я всім учням, батькам бажаю успіхів в новому навчальному році, всього найкращого.
Дякую, пані Ірино, що знайшли час і завітали до нас у студію. Нагадаю, сьогодні гостем студії ВІККА Новин була Ірина Топчій, директор департаменту освіти і гуманітарної політики міськвиконкому.